Так, сьогодні 23 червня 2025 року. Значить, знову невідомі особи у кількості шести, по-моєму, осіб, значить, не представивши абсолютно ніякі документи, окрім пластикових посвідчень, які видані відділом кадрів, які не мають юридичної сили на представництво інтересів приватної компанії перед третіми особами, доручення відсутні, паспорта громадян у військовий час відсутні. Значить, документи на будь-які роботи на території нашої селищної громади, селища Битків, відсутні. Все це ви можете подивитися нижче в списку відео, відеофіксації злочинів цих осіб, які я зафіксував і виклав в мережу, у соцмережу YouTube. Значить, ви можете подивитися, як мої законні доводи просто піднімалися на сміх. Як представник приватної юридичної компанії ГУНП, значить, абсолютно відмовився, абсолютно Голіней, пан Голіней, відмовився виконувати свої конституційні обов'язки перед членом громади. А за це він буде відповідати обов'язково, я даю йому це слово особисто. Якщо він думає, що це так просто пройде, це не пройде. Так само фізособи, які представлялися з обленерго, як я так само, як і Надвірнянський райвідділ поліції, відсутні в єдиному державному реєстрі. Так само, як компанія «Обленерго» у місті Надвірна, яка знаходиться в стані припинення, яка не має юридичних повноважень. Тому і документи ніхто не показує, тому що і документи, як такі юридично, документи, які дають право вчиняти будь-який правочин, вони відсутні. Я звертаю увагу на роботу органів правозахисту, органів правопорядку поза межами міста Надвірної, можливо, у Івано-Франківську, можливо, у місті Києві до когось дойде, що твориться злочин, коли в країні, в державі йде війна, коли москаль на передньому фронті наступає, в тилу людей геноцидять приватні юридичні компанії, які більшість із них взяли на себе функцію виконувати функцію органів державної влади, не маючи на це ніяких повноважень. Так як 92 статтю Конституції ще ніхто не відміняв, згідно якої всі органи державної влади приймаються виключно законами. Закони про утворення цих органів відсутні. І в мене є на це документи. Є відповіді з Верховної Ради, з апарату Верховної Ради, є відповіді з Мін'юсту, є з сайту, значить, де зареєстровані всі приватні компанії міжнародного права.
upik.de сайт такий, на якому зареєстровані всі наші так звані в лапках органи державної влади як юридичні компанії. А вони й не скривають, у держреєстрі так і прописано. Компанія така-то, компанія така-то. І я нагадаю, що вони весь час позиціонують себе як органи державної влади, як юридичні особи з кодами ЄДРПОУ. З кодами ЄДРПОУ – це суб'єкти господарювання, які згідно 8 статті Господарського кодексу не мають права займатися господарською діяльністю, якщо вони позиціонують себе як органи державної влади. Але які можуть бути органи державної влади, коли немає законів про прийняття цих органів? Ба більше того, ці органи могли би бути юридичними особами публічного права, але юридичні особи публічного права приймаються постановою президента України. А у Мін'юсті такі постанови відсутні. Тому я ще раз звертаю увагу до органів, які ведуть нагляд, прийняти невідкладні міри. Я нагадую, що всі злочини скоєні під час ведення війни в Україні, під час дії воєнного стану, який також під сумнівом, як юридично не оформлений до кінця. Я бачу багато, багато речей, які не відповідають чинному законодавству. Тим більше дії юридичних осіб і фізичних осіб, які просто вже топчуться по законах, які топчуться по Конституції. А хіба це не є конституційний переворот, коли не дотримуються правила Конституції, прописані там? Коли не дотримуються закони на захист людини, коли в державі йде війна, а юридичні особи встановлюють терор в тилу. Хіба це не геноцид? Геноцид. Це буде розслідувано. Це буде розслідувано. І я буду свідчити там. Обов'язково. Я даю слово. Я даю слово. Я притягну кожного. Кожного, котрий зафіксований, до відповідальності. Я даю слово, ви нікуди не втічете. Вам нема куди тікати. Ви прекрасно це розумієте. До наступної зустрічі, нешановні фізособи і юрособи приватного права. Я думаю, у нас буде ще довга і довга співпраця по закінченню цього бардака.